Сьогодні вночі стався вандалізм на могилах наших героїв. Побили, побили все, поламали, розірвали. Десь опівночі це все сталося, таблички зірвали.
Війна йде по всій території України. І ворог знаходиться серед нас. Це нас не повинно дивувати. Нас навпаки повинно це більше мобілізувати. Ні в якому разі ми не повинні підходити до емоційних спливів, але давати цьому треба моральну оцінку.
Давай підніматись на перший канал.
Переживайте, це все ерунда. Ми переживемо. Ми якраз хотіли, хочуть показати, що тут місце не охороняється, воно охороняється. Реакція буде швидка. І ну, люди там пишуть зараз в мережі, я тільки подивилася, що там, ну, наче тут немає охорони, немає. Тут все є, тут все є. І ми навіть, ну, щоб всі знали, що у нас на телефонах є ну, відеозапис. Я можу в будь-яку хвилину відкрити і побачити, що тут робиться. Тобто тут, звісно, слідчі встановлять все і все буде відомо, хто що це зробив. І